Моє вітання з самого серця курорту Буковель. І зараз останні новини про хід будівництва за грудень-січень апарт-готелю преміум класу Mountain Residence Wellness and Spa, майбутнього символу комфортного життя в обгортці гірського пейзажу. Ми не просто так розпочинаємо цей ролик про динаміку будівництва із цього неймовірного місця біля траси два Б. Згодом тут буде працювати тревелатор, який доставлятиме гостей Mountain Residence прямо до спуску два Б два С. Mountain Residence Wellness and Spa – це не просто апарт-готель, це цілий світ комфорту та преміального відпочинку на території в п'ятдесят гектарів з розвиненою інфраструктурою. Від будівництва до заселення гостей забудовник M B T Group та керуюча компанія беруть на себе супровід під ключ, а інвестор отримує дивіденди. В залежності від заповнюваності готелю, дохід складає до дванадцяти відсотків річних. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити свіжі новини з будівництва. І тепер повернемось до динаміки будівництва Mountain Residence, щоб покроково розкрити всі аспекти будівництва та його інвестиційний потенціал. Наразі продовжуються роботи по облаштуванню третього будинку. Монолітний каркас вже залили повністю. Сходові марші та майданчики залиті на сто відсотків. Зовнішні і внутрішні стіни, перегородки виконали на дев'яносто відсотків. Продовжують влаштування металопластикових вікон, готово дев'яносто відсотків. Також продовжують влаштовувати стяжку, виконали до шостого поверху. Штукатурні роботи виконані на рівні сьомого поверху. Фасади готові на п'ятнадцять відсотків. Внутрішні інженерні системи на п'ятдесят відсотків. Загалом будівництво йде швидкими темпами, і даний об'єкт вже буде готовий приймати гостей та надавати незабутній відпочинок вже в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Для зручності наших клієнтів поруч працює відділ продажу, де одразу можна оформити купівлю апартаментів. Варто нагадати, що власники та гості апартаментів у Mountain Residence отримують неймовірні краєвиди з вікна на дивовижні Карпатські гори. Зараз ми знаходимося на дев'ятому поверсі. Подивіться, яка краса! Також вже можу вам показати наш найвищий десятий поверх, де розташовується спа-центр із саунами, банями та масажними кабінетами, а також унікальним біобасейном. Тут на великій спільній трасі буде басейн, в якому можна відпочивати у будь-яку пору року, бари та сервіс найвищого рівня. І не забувайте, що у нас є презентаційний шоурум, тож запрошую вас на перегляд, де ви зможете побачити готовий варіант ваших майбутніх апартаментів. До зустрічі в наступному ролику!